Ще декілька безтурботних днів і українські школярики, відклавши літній відпочинок до наступного року, вирушать добувати нові знання. Свої зручні шорти та футболки, хоч неохоче, але доведеться замінити на офіційну шкільну форму. Сучасний виробник вражає різноманітністю моделей.
Є декілька ліній, які виготовляється шкільна форма. Найпоширенішими і найпрактичнішими рахуються, уже виходячи з попиту і з кількох років виготовлення шкільної форми, це шкільна форма, яка виготовляється саме з котонової тканини. Це шліфований котон. В склад тканини входить незначна кількість поліестеру та еластану, завдяки чому ця шкільна форма є досить практичною і не потребує особливого догляду на протязі всього шкільного сезону. Другою лінією шкільної форми в нас є трикотаж. Як ви можете побачити, ця тканина йде трішечки м'якша, тому вона і бюджетніша, і, як бачите по моделях, ця тканина може використовуватися в більш гламурному дизайнерському вигляді.
Продавці зазначають, що вартість шкільної форми в порівнянні з минулим роком змінилася, проте не набагато. В український бренд ми одягнули школярку всього за п'ятсот двадцять п'ять гривень. Вирушаємо далі. Цього разу будемо приміряти форму турецьких та польських виробників. Знову одягаємо піджак, блузку і сарафан. А от закордонний дизайн таки стане в добру копієчку. І це ще далеко не все. Один із найголовніших шкільних атрибутів – зручний портфель, без якого учень не учень. Сьогодні дітлахи для вибору мають чималу кількість ранців.
Найбільшою популярністю серед дівчаток зараз користуються такі, як Monster High, принцеси, Hello Kitty. Для хлопчиків це Hot Wheels, трансформери. Такого плану, такі як мультики. Середня вартість залежить від фірми виробника. І так само каркасні вони йдуть чуть-чуть дорожче, сімсот-шістсот гривень. Е, м'які чотириста-триста, є такі, що по двісті.
От на чому, а на портфелеві економити точно не варто, адже від цього залежить здоров'я вашої дитини. Отож обирайте правильно.
Е, на зручності перший, четвертий клас, самі зручні це каркасні, такого плану, як тримають форму рюкзачки. Е, вже трошки для старших вони вже більш йдуть більші, вмістительніші, е, м'якого плану. Ортопедична спинка має бути обов'язково для того, щоб книжечки не їздили по спинці дитини і правильно формувалася осанка.
Та самим портфелем, звісно, не обійдеться. До повного комплекту додаємо дві сині ручки, одну чорну, один простий олівець, гумка, точилка та лінійка. Не забуваємо про клей, кольорові олівці, фарби та альбом. Необхідний також пенал, обгортки для підручників та зошитів. Щороку до асортименту вже й так яскравих зошитів все прибуває. Хоч на полицях магазинів можна зустріти й радянські зелені, що значно відрізняються у ціні, сучасні школярі ласі на кольорове.
Вони яскраві і на них класні малюнки.
На них є картинки. Е, Ми з з друзями е, розглядаємо їх.
Ну і, звісно, щоденник. Подекуди ціни на звичайний щоденник сягають до ста тридцяти гривень. Ну, напевно, у такому водитимуться самі дванадцятки. Обираємо, що простіше. Отож підіб'ємо підсумки. Тисяча гривень і у шафі дитини висить якісна шкільна форма. Ще чотириста п'ятдесят на яскравий ранець, ну і канцелярія. Втім, психологи радять завжди і у всьому знаходити лише позитив. Пам'ятайте, що ваші фінансові витрати на дітлахів – це вигідне капіталовкладення у квітуче майбутнє країни.